В Олександрівському районному суді Кіровоградської області відбулось слухання справи, що стосується судді апеляційного суду Черкаської області Бондаренка Сергія Івановича. В листопаді 2014 року суддя апеляційного суду Бондаренко звернувся до прокуратури Черкаської області з заявою провести розслідування, так як на нього здійснюється тиск з боку голови суду та перешкоджання в роботі від керівництва апарату. Подробиці суддівської системи, котрі стали відомі в ході засідання, м'яко кажучи, здивували присутніх журналістів.
Розпочалось це із того, коли суддя апеляційного суду Черкаської області Бабенко був призначений на адміністративні посади. Перше його призначення відбулося на посаду заступника, а потім голови. Коли він перебував на посаді заступника голови апеляційного суду, розпочалось втручання в розгляд справ. Яким шляхом? Справа РСТ до фізичної особи викликає і вимагає повідомляти ще до ухвалення рішення суду. 20 листопада 2013 року до апеляційного суду Черкаської області надійшла справа за позовом ПАТ «Азот» до фізичної особи, жінки, педагогічного працівника про мало не мало виселення. Листопад, грудень – це вже фактично зимній період часу. І в той же день, виконуючи вимоги доступу до правосуддя, я відкрив провадження і поновив срок ПАТ «Азот». Перша інстанція відмовила у задоволенні позовної заяви ПАТ «Азот» про виселення. В цей же день я був викликаний головою апеляційного суду Бабенком, де він в службовому кабінеті сказав, що рішення повинно бути винесено на користь ПАТ «Азот», а аргументація – це надання приміщення для святкування Дня суду. Я нічого не відповів, повернувся в службовий кабінет, справа була призначена, апеляційна скарга була призначена до розгляду на 5 грудня 2013 року. 5 грудня була колегією суддів постановлена ухвала, якою було відхилено апеляційну скаргу ПАТ «Азот». Тобто рішення прийнято не так, як давалась вказівка.
Також сама Стрілецька підтверджує те, що самостійний підбір суддей собі помічника, що визначено статтею 151 Закону України про судоустрій та статус суддів, для неї незаконний, тому вона повинна також в цьому брати участь. Зазначає, що суддя повинен у Стрілецької просити помічника та погоджувати вказане питання з секретарем Цивільної палати. Взагалі жодним нормативним актом не передбачено це. Жодним. Чим прямо порушує статтю 151 Закону України про судоустрій та статус суддів та є втручанням у мою діяльність.
За цими та багатьма іншими фактами, що кваліфікуються як перешкоджання професійній діяльності та втручання в роботу судді, прокуратура мала провести розслідування. І вона таке розслідування провела, але чомусь складу злочину не виявила.
Зі змісту їх допитів не вбачається, що на Сергія Івановича вчинився будь-який тиск зі сторони керівництва, скажімо так, керівника апарату або голови апеляційного суду, або їх заступників. Всі вони заперечили будь-яке вчинення на нього тиску. Як я і вказав перед цим, ми кажемо про здійснення тиску як кримінальну відповідальність. В даному випадку Сергій Іванович навів ряд фактів, які слідство розцінює як організацію роботи суду, а не як кримінальну відповідальність. Недоліки в організації, можливо, роботи суду, може, в чомусь є, я не знаю. Ми досліджуємо саме вчинення тиску на суддю. Таких об'єктивних даних під час досудового розслідування взагалі отримано не було.
Тож після такого розслідування суддя Бондаренко і змушений був звернутися до суду, щоб оскаржити рішення прокуратури, тому що вважає, що слідство було проведено неналежним чином.
Заступник начальника слідчого відділу прокуратури Черкаської області Жихарів приймає процесуальне рішення, а саме постанову про закриття кримінальної справи, кримінального провадження. Тобто його начальник перед цим виносить в один і той же день, 13 січня 2015 року, постанову, де розписує, що треба масу провести слідчих дій, в той же день його підлеглий виносить 13 січня 2015 року таку велику слідчу дію, як постанову про закриття кримінального провадження, без жодної процесуального рішення, верніше, без проведення жодної слідчої дії. В матеріалах взагалі нема нічого. Як вони перевіряли, що вони перевіряли там, нема в справі нічого.
Адвокат судді також вважає, що прокуратура робила все, щоб закрити справу і не було розголосу в суспільстві.
Я вважаю, що постанова є необґрунтованою навіть з тих міркувань. Потрібно було всі докази перевірити, не виписувати в постанову тільки те, що потрібно, щоб закрити справу, а проаналізувати в ній, як це робиться, і докази, які надав мій підзахисний. Тому я вважаю, що слідство проведено неповно, Не всебічно, не об'єктивно, що підтверджується невиконанням навіть вказівок самої ж прокуратури області, які є в матеріалах справи. Тому з врахуванням всіх ще обставин, я вважаю, що скарга підлягає до задоволення. Слідство повинно допровести, всі ці обставини перевірити і після цього тільки прийняти законне і обґрунтоване рішення.
В ході дослідження матеріалів слідства в судовому засіданні суддею Олександрівського районного суду було виявлено, що слідчі прокуратури не виконали навіть і половини слідчих дій, котрі зобов'язані були здійснити.
Цей документ також склала Грибанова, старший слідчий. Також належним чином цей документ не затверджений. Ну і далі також зачитуємо зміст необхідних слідчих дій, які були заплановані. Виконавець слідчий, відмітка про виконання відсутня. Четвертий пункт. Направити запит інформації щодо того, чи надавалося ПАТ «Азот» приміщення Палацу дружби народів апеляційному суду Черкаської області для святкування Дня суду. Дата виконання 18 грудня 2014 року, виконавець слідчий, відмітка про виконання також відсутня. Так, і далі продовжуємо п'ятий пункт. Допитати суддю Міщенка, який був свідком подій. Дата 18 грудня 2014 року, слідчий також відмітка про виконання відсутня. Шостий пункт. Додатково допитати суддю апеляційного суду Бондаренка з приводу дати, коли відбулася розмова між ним та головою апеляційного суду, та з'ясувати, чи проходила та розмова до прийняття рішення чи після того. Дата 18 грудня 2014 року, виконавець слідчий, відмітка про виконання відсутня.
На сьогоднішній день можна констатувати, що суд прийняв рішення на користь судді, котрий відстоює справедливість та приймає законні рішення. Тож тепер прокуратура має провести додаткові слідчі дії, чи то створити вигляд, що їх проводить. А ми, не чекаючи їхніх розслідувань, незабаром оприлюднимо інші цікаві факти цієї справи.